Довго осінь ходить гаєм, листя жовті все збирає, чудо віночки плете, казку нам з вами несе. Якось вранці під осиною прокидалось листя сиве, пісню тиху шелестіло, з вітерцем все говорило. Перша вправа: вітерець колише осіннє листя. Лежачи на підлозі, перекидаємося з одного боку на інший, руками імітуючи падаючи листя. Раптом вітер молодець, безтурботний пустунець, один листочок підхопив та над лісом закрутив. Наступна вправа — жовтий листочок. Лежачи на животі, руки з листям вздовж тулуба, ноги разом. Розкриваємо прямі ноги і руки в сторони, утворюючи зірку. Голову піднімаємо над підлогою. І тоді листок побачив, як у соснах зайчик скаче. Раптом зайченя сховався, мабуть, чогось він злякався. Вправа зайченя. На низьких чотирьох обертаємося навколо себе. В одну сторону, потім в іншу. То лисичка за ним йшла, стежку хвостиком мела. Вправа лисичка, стоячи на середніх чотирьох, обертання стегнами, як хвостиком, вправо, вліво. А тепер будемо покачуватися. Сіли на п'яточки і тулубом повелися вперед на руки, назад, потяглися, а тепер вперед. Сірий вовк лисиці друг, ходе броде він навкруг, що поїсти теж шукає, зайчика і він лякає. Вправа вовк на високих чотирьох, ходьба навкруг себе, вперед, повертаємося і назад. Вітер дме і подуває, а листочок все кружляє. Сидячи на колінах, руки з листочками знизу, тулуб нахиляємо. Вперед, піднімаємося вгору, руками імітуючи падаючи листя. Листя кружляє, падає. Піднімаємося вгору і знову опускаємося.
Такий гарний танок листя. Довго листику летить, бачить, знизу йде ведмідь. Лапи ледь пересуває, хоче спати, бо позіхає. Стоячи на ногах, ноги нарізно, руки в сторону, ходьба з перевалюванням з однієї ноги на іншу. Ось так сонний ведмедик ходить, шукає собі барлогу. Чий це хвостик ярко-рудий серед гілочок стирчить? А, це білочка красуня у дупла свого сидить. Збираємося по драбині вгору і спускаємося вниз. Білочка полізла до себе в дупло і спускаємося вниз. Раптом шелест ми почули, із чагарників умить, роги вгору піднімаючи, олень красень біжить. Вправа олені, руки навхрест над головою, як у оленів роги, біг по колу. Олені чудові звіри, і красиві, і кмітливі, а ще вони завзяті, можуть високо стрибати. Вправа олень стрибає, руки зігнули в ліктях, біг задом з перестрибуванням через мотузку. Вітер листя покружляв, під осину знов поклав. Мандри – це весела справа, мандрівникам сьогодні браво! На цьому наше заняття закінчено. До побачення!